Від заходу до сходу і з півночі на південь країною мандрує всеукраїнський тур «Патріоти єднають Україну». Концерт, який проходить за сприяння партії «УКРОП», відбувся і у Херсоні. До обласного центру завітали відомі українські виконавці.
Несмотря на холодную погоду, херсонцы пришли, херсонцы хотят единения со всей страной, херсонцы хотят хорошей украинской музыки.
Головною подією заходу стало представлення регіональної команди Українського об'єднання патріотів. «УКРОП» формувався як громадська організація, однак зараз представники політичної сили переконані, їм до снаги не лише волонтерська робота.
Несмотря на то, что партия молодая, Херсонский УКРОП выдвинул кандидатами 767 кандидатов. Нам легко сегодня идти к людям, мы чувствуем поддержку людей, потому что украинский народ долго ждал покращення життя вже сьогодні, долго ждал, когда нас услышат, даже ждали, когда мы заживем по-новому. Сейчас наступает время, когда нужно принимать экстренные меры. Пришло время патриотов.
Серед херсонських укропівців знані підприємці, волонтери, учасники АТО, працівники освіти, культури, спортсмени. Люди різного віку та різного роду занять, проте усі своїми справами та всією душею вболівають за Україну.
На початку кампанії декларував, що мені було багато пропозицій. Я думав, що не час, чи я займаюся іншою справою. Але мене переконали хлопці, коли приїхали, і я побачив ту команду, яка йде сьогодні, я дав згоду. І я абсолютно не жалкую, тому що, ви знаєте, прийшов час дійсно об'єднувати людей різних для того, щоб націлити їх для виконання однієї з завдання. Ми повинні побудувати з вами гарну, красиву країну, в якій буде комфортно жити.
Не дивлячись на потужну команду, херсонський «УКРОП» не запропонував кандидата на посаду міського голови. Втім, проаналізувавши усіх зареєстрованих претендентів, політична сила заявила, що підтримуватиме діючого мера Володимира Миколаєнко.
По якості цієї команди іншої альтернативи в нашому місті немає. Нові обличчя тих людей, які в житті зробили дуже багато. Сьогодні вони йдуть в ради. Я думаю, що треба їх підтримувати.
Презентацію херсонської команди політичної партії «Українське об'єднання патріотів» «УКРОП» завершив гімн України. Музичний супровід виконав на трубі кандидат на посаду Антонівського селищного голови Роман Цвях.
Я балотуюся в Антонівську селищну раду, це передмістя Херсона, тому що теж надоїло вже таке життя, знаєте, треба щось міняти. І хто буде міняти, якщо не ми?
Загалом же всеукраїнський тур «Патріоти єднають Україну» охопить більше 40 міст України.